Доброго дня, мене звуть Сидоренко Роман. Я представляю компанію INSTYLE, місто Харків. Я виробник меблів вже більш ніж 15 років. Наша компанія виготовляє меблі для жилого використання, меблі для дому. Також в нас є напрямок проєктних меблів, це меблі під замовлення і меблі, які більш підпадають під категорію платформених, це коли на основі яких вже відпрацьованих рішень будуються нові продукти. Ну, це дуже глибоке питання, і кожен вибирає цю професію, мабуть, по своїм почуттям, відчуттям. Але я вважаю, що це дуже багато можливостей, бо цей ринок дає можливість всім, ця сфера дає можливість всім. Бо зараз це дуже зручно робити, дуже вчасно, бо є велика підтримка, підтримка індустрії, підтримка асоціації, підтримка інших меблевиків. І ви можете розкритись саме в цій спеціальності, саме в цій професії дуже круто. Бо потенціал і України, і меблевої сфери дуже великий. Тому потенціал на експорт, який ми ще, може, і не розуміємо, але він найпотужний і найвеликий, особливо після перемоги.